Насправді, з самого початку мене дуже зацікавило те, що можна збільшити там ікс тридцять, да? Але е, першим було це те, що можна буде налагодити систему, це Bitrix, повністю кожного клієнта відслідковувати, і з цим ви дуже класно справилися, це швидко було. І я вже, знаєте, коли починаю працювати там з іншими системами, там У Ен Еф, і коли люди більше трьох днів роблять, я кажу, ну нам же Денис за дві години настроїв, в чому питання? Тому е, ви класні і складно потім інших підрядчиків порівнювати. Е, тобто мені було дуже цінно на калібровках, що копаєте в глибину, тобто розглядаєте клієнта зі всіх сторін. І, наприклад, з кожної калібровки я особисто для себе виносила там такі моменти, як там не звернули увагу на ел пе ер, та? Потім не задали три запитання. Тобто вони прості, про які ми знаємо, але ми цим тільки закріпляли. Ще важливо було повністю складення книги продаж, що новий менеджер може прийти, сісти, вивчити і включитися в розмову. Це було також важливо, прописаний скрипт, як саме спілкуватися з клієнтом. Цікава для мене була ідея тестування гіпотез, тобто не факт, що ми одразу попадемо в, там, вкладемо гроші і в нас зразу це вистрілить, да? Але протестуючи, я думаю, що гіпотези ми будемо і надалі тестувати, але я зрозуміла, що це не так страшно. Ну, твій бізнес, ти все одно маєш вкладати, тестувати і дивитися, що вистрілює. Також дуже важливо було по фінансах, тобто ви мені дуже допомогли з тим, як саме нараховувати зарплату менеджерам, від чого відштовхуватися при нарахуванні керівнику відділу продаж. Ну, я ще можу говорити дуже довго, якщо чесно.
Круто, круто, так, это у меня на самом интересном месте. Единственное, вот у меня еще такой вопрос интересный, так, вы здесь, о том, что как вообще менеджеры изначально отреагировали, когда вот вы их там предупредили о том, что мы, вы будете работать с консалтинговой компанией. Был какой-то момент сопротивления или они были реально сразу открыты к внедрению?
Ну, дивіться, я підійшла до цього як? Я Дениса запитала, я дуже довго сумнівалася, тому що для мене це була велика сума в місяць на консалтинг в той момент, ну і в цей момент я не знала, як прийняти рішення. На мене ще вплинули відгуки, ви дали нам трьох клієнтів, я з ними зв'язалася, і ті клієнти ваші мені рекомендували, як саме подати ваші послуги менеджерам. Розумієте? Ми там з кожним клієнтом чуть не по годині говорили, вже здружилися. І вони кажуть, ви не говоріть, що це буде контроль, що це будуть там, там стрімкі якісь показники. Ви скажіть, що це навчання, ну так, як воно й було, в принципі. І там чуть не вручить сертифікат в кінці. Тобто я би хотіла там дівчат привітати, вручити. І це, знаєте, як ти подаш інформацію, так її сприймуть. У нас так і склалося. Я подала, що це навчання, і дівчата дуже класно це сприйняли, і дуже дякували, і були задоволені, що, тобто дуже в позитиві.
Круто, круто. Это очень важно. Спасибо. Спасибо вам за такое.